У саду Гефсиманськім душею томився наш Господь і до Отця тієї ночі молився. Пронеси мимо мене цю чашу, мій Отче, та нехай буде так, як ти сам цього хочеш. У смертельній тривозі душа пробувала, піт, мов крові, краплини на землю стікали. Бог творець, але тілом він був як людина. Знав Господь, що вже близько смертельна година, ніч кругом, тишина, учні сплять недалеко, вони ще не знають, що до саду вже зрадник спішить з ворогами. Він не раз з ними був тут разом вечорами. Будить учнів Ісус, ви скоріш підведіться, щоб не впасти в спокусу, пильнуйте, моліться. Бо ось-ось наближається час той жахливий, як син людський потрапить до рук нечестивих. Так він тричі звертався, а вони усе спали, що учителя схоплять, вони й гадки не мали. Лиш Небесний Отець бачив серця скорботу і дав йому сили той страх побороти. Зрадник Юда прийшов у той сад із юрбою, в них мечі і киї всіх були із собою. Юда там поцілунком вітає, що то є сам Ісус, ворогам виявляє. Промовляє Господь: я щодня був у храмі, та мене не взяли ви, як я був із вами. Але сталося все це, щоб збулося Писання. Там схопили Христа, повели на страждання. Час темряви настав, катували і били, шаленіли від радості демонські сили. Над володарем світу знущались жорстоко, завдавали удари і рани глибокі. Ми сьогодні цей день з вами згадуємо знову ті тортури великі і муки Христові. Тож смирімо серця і коліно схи-, і коліна схилімо, за цю жертву подяку Христу принесімо. Амінь.
За Христом послав.
Забирай, забирай.